Так, я тут беру свій інвентар на сьогодні. Потрібно прибрати. Коротше, я там в квітнику бур'ян весь виривала, все сухе вирізала і викидала сміття просто на сторону. І мені його потрібно зібрати, бо сьогодні в нас такий вітер, що воно все розвівається. Ось ці тюльпанчики такі гарні. Ось тут все сюди я викидала його. Так, то вже заодно покажу результат який. Так, дивіться на ці гіацинти, які вони. Це вже скоро буде розквітати. Майже в кожному є квіточка. Якась більша, якась менша, але тюльпани також, звісно, деякі не будуть цвісти, а більшість буде. В минулому році вони взагалі не цвіли, бо були тільки пересаджені. Ось і нарцизи. Так, і ось цей кущик теж прижився, магонія називається. Бачу вже, це, напевно, що на цвітіння він пустив ось такі, да, це цвісти він має таким жовтим кольором, яскравим. Таке листя мені подобається глянцеве. Ось цей гібіскус я розв'язала, наче форму тримає. Цікаво, що з того вийде. Ось так зачищала його тут. Ось те вітром зносить. Ось і ці гейхери наче поприймалися. Я тут пару листочків їм залишила, таких самих-самих молоденьких. Ну, я думаю, якби вона не прийнялась, то вона вже б давно зів'яла. Потім ось така. Ну, ця давно ще прийнялась. От, і одну тут я зачепила, листочки поламались. Ну, ось такий тільки залишився. А коріння залишилося, думаю, вона відживе, пусте нове листячко. Це я случайно наступила і відламалось все. Так, ось такі в нас. Ще хотіла ось цю гортензію показати. От вона наче, бачите, вона зверху трошки примерзла. Листя таке, листочки ось ці неживі. Бруньки, я не знаю, чи це на квітку брунька, чи просто на листя, але вона померзла. А ось тут нові листячка пустила. Це рожева, виходить, їх треба буде підживити. Думаю, вони підуть в ріст. А ця вишнева, ця взагалі так гарно пустила листя.
Ось так. Так, тут в мене кнопочка. Я її сьогодні буду звідси пересаджувати, бо в мене появилась нова рослина, дуже гарна, зараз покажу яка. Так. Ось, коротше, так все його. Цей бордюрчик поки залишила тимчасово. Я його просто перекинула другою стороною, там, де він цілий, і ще, може, він мені цей сезон і прослужить. Побачимо. Ось так цю дорожку повністю витягувала, ці пеньочки, все почистила, розрівняла. Ось так. І ще хотіла показати, в мене були дві хризантеми мультифлори. Ось там в мене біла росла, і ось тут вишнева десь в цьому районі. Я їх викопала. Чого? Бо для того, щоб на осінню були гарні кульки, ну, вони такі шаровидні получаються, їх потрібно навесні розсаджувати там по одному росточку. О, але вони якісь такі взагалі, я їх, ну, вони не проростали нічого, я їх викопала подивитись на них. Ось біла, наприклад, вона ось взагалі ніяка, тут на ній нічого живого немає. Це коріння наче нічого, ну, коріння як коріння, але росточки вона не пустила ніяких, ні одного. Може, ще рано для неї просипатись. Я її посаджу в друге місце, подивлюсь, як вона себе поведе. От, а оця бордова пустила росточки. Ось бачу один. Значить, не рано, значить, вони вже, по ідеї, мають просинатись. І ось тут. Бачите, ну я поки їх чіпати не буду, я її ще посаджу в землю, підживлю. І нехай вона пускає. А ця, напевно, що замерзла біла, я так думаю. Ну, а чому іначе вона не... Ну, побачимо, посаджу, підживлю, якщо вона пустить корінчики, значить пустить. А ні, то ні. Там просто така забита земля була. Я там ще ходила по ній, може, і за того вона не хотіла. Шкода, якщо померзла, шкода. Я їх дуже хотіла, я їх взагалі хотіла поєднати. Цих два кольори, вишневий і білий, вони одночасно цвітуть, дуже гарно вийшло. Ну, вже що маємо, те маємо. Так, в мене... А, зараз я приберу і зараз хочу показати, що в мене є. Що я буду садити на місці кнопочки. <clears throat> Дивіться, яка краса. Це називається рододендрон, якщо я правильний наголос ставлю. От, коротше, колір має бути білий в рожеву крапочку, так продавець заявляв. Я вставлю фотографію, покажу. Так, а це цей гіацинтик, що він в мене стояв на підвіконні. Йому там, може, сонечка мало, і того він такий трошечки затримується, бачу, в цьому, в розвитку. Ну, тут щось має бути, я не знаю. <laughs> Квітка дуже гарна, велика буде. Я її перепосажу в квітник. От там, де в мене той круг, я якийсь один біленький викопаю звідти, а цей рожевий посажу. Це рожевий має бути.
Так, щоб для різноманіття кольорів було. Ось так. Я так задоволена цією рослиною. Зараз я її посажу. Буде гарно там по боках будуть гортензії, а посередині буде ось цей рододендрон. Він теж такий, я читала, підкислений ґрунт любить. Тож буду підживлювати ці гортензії і заодно його підживлю. Тут воно щось пусте, ну це, напевно, що на листочки ось ця брунька. А ось тут щось незрозуміло, що там, можливо, і на квітку. Но продавець казав, що може і в цьому році цвісти не буде, а може і буде. Тут я буду викопувати кнопочку звідси, щоб посадити сюди рододендрон. Ну і, в принципі, цю хризантему вже треба було б її розсадити, бо вона вже велика тої осені минулої, вона вже занадто велика була. Я зараз прикріплю фотографію, буде видно.
На цьому місці я вирішила посадити хризантеми мультифлора. Тут земля м'якенька, хороша, можливо, їм тут краще буде. Нехай тимчасово побудуть тут, а якщо пустять росточки, то я їх просто пересаджу. Так, стосовно гіацинтика, я ось один викопала такий, бачите, він зовсім малесенький тут. Не фокусується. Я його десь пересаджу, нехай цибулька росте, а туди посаджу рожевий. Гарний. Квіточка має бути гарна. Така цибуля. Вона вже портитись тут почала. Ось так. Йому тут більше місця буде.
Так, хочу показати, що тут відбувається. <laughs> Я зняла агрополотно, ну, подивилася, і тут починає сходити салат. А на камеру навіть не видно, як це правильно показати. А, ось. Бачите, він такий блідий, білий. Просувається де-інде. Його видно, щось фокус погано ловить. Потім ось тут такий червоненький, бачите, тут я його, тут червоний я сіяла, да, там якось через рядочок. Ось, і де це тут також червоний пробивається, бачите, ось, ось там. Тут без лорда ніяк не можна було, ось його лаписька. Сліди, точніше, від них. Ну, коротше кажучи, салат сходить, я зняла агрополотно вже, в принципі, там передають тепло, так що нехай росте. Я думаю, вже буде він рости. Ось покажу результат, як я посадила ці квіти. Так, почну з хризантем. Тут я посадила ось цих дві мультифлори. Ця пустила корінчики червона, ця біла, ні, я вже казала. Я посадила їх сюди в м'якший ґрунт, полила хорошо. Ось, і нехай вони, може, себе тут краще покажуть, побачу. Потім, так, далі з чого? Це рододендрон. Я сюди його посадила між туйками. Гарно вписався. Значить, там гортензія вишнева, цей рододендрон білий. І ось тут буде рожева гортензія. Де це вона? Ось там. От, а кнопочку звідти я пересадила, я її розділила на дві частини. Одну сюди посадила. Ось так. А другу ось сюди. Я думаю, їй тут буде личити. Ось. І зараз покажу, як я... Не знаю, чи з цього щось получиться. Боже, такий вітрюган. Дивіться, що я приживила того, не саджанця, як це правильно, ну, корінчика, як це, з туї шаровидної. Він в мене дуже довго стояв у воді, я його поставила у ґрунт, полила. І просто поставлю ось під бутилку, нехай стоїть. Виживе, так виживе, а ні, так і буде. Все одно нічого не втрачаю. А ось тут ці живці, що я садила осінню, мені здається, прижилися. Цей так гарно тримається, він там позеленів всередині. Цей, не знаю, не дуже. А ось цей наче прижився. Так що не все так погано. Хай ще вони тут будуть, я не буду їх чіпати. Ось, хай ще вони трошечки. Може, це їх треба було підстригти.
Зараз я їх підстрижу і нехай стоять. Все, ось таку я їм зачіску зробила. <laughs> Коротше, якщо вони приймуться, по них буде видно через місяць точно. От, так що нехай ростуть. Я їх чіпати не буду. Тут в мене буде морква сіятись. Це я поки що так думаю, там далі побачимо, хай стоять. Ось хотіла показати ще, які там в мене квіти посходили. Первоцвіти, чи вони вже не... Ну, первоцвіти, напевно, що. Якась сирена чи що. Це ж ця примула, як вона гарно квітне. Рясно-рясно. Це її тут лорд лапою трошечки, не трошки, він її тут добре розпотрошив, але нічого, вона віджила. Дуже гарно, так. Далі крокуси фіолетові. Вже гіацинтики мають скоро бути. А ці щось, не знаю, чи вони пізні взагалі, чи вони якісь. Вони минулого року теж не цвіли. І навіть, може, вони якісь взагалі дикі. Коротше, їм вже 2 роки, вони ні разу не цвіли. Може, це просто така травичка. Побачимо. От що я хотіла показати, ось цю красу. Вони вилазять з землі і вже цвітуть зразу з землі. Тут такий ґрунт ще й забитий добре. Коротше, дивіться. Як це вони називаються, я не знаю. На якісь вони лісові схожі, на лісові квіти. Проліски чи як. Ось, ой. Нарцизи скоро будуть. Підсніжники вже перецвітають, ясна справа. Ось тут в мене піони посходили. Я звідси їх викопувала, вирізала, бо тут я їх не хотіла. А цього року, напевно, що залишу, нехай ростуть. Бо в тому кутку, там, де лорд, там щось 7 чи 6 кущів. Ось так. Там покривало, не звертайте уваги. Ось походу там, де нарцизи, тако піони, але ж їх тут вже не буде. Тут взагалі вже нічого не буде. Ой, то я залишу, нехай хоч один кущ. Тут вони рожеві. Так що такі справи.
Так, ось моя розсада. Ну, тут, звісно, та, що не зійшла, то не зійшла вже, вона вже й не зійде. А та, що зійшла, дуже гарно вже повитягувалась. Ну, не повитягувалась, перчик ось маю на увазі, піднявся. Ну, звісно, і трошки витягнувся. Коротше кажучи, я хочу їх вже попікірувати, гарно порозсаджувати. Ось я їх скільки це тут нарахувала. 15 штучок, їх тут хватить, вистачить мені цього всього. Цих 15 я розсаджу по стаканчиках, замульчую, підживлю зразу і все. І нехай вони вже ростуть. Так, це в нас перці. Так, і баклажанчики. Баклажани теж маю всі розсадити, але бачу, тут ще почало щось прокльовуватись. Ось тут, в цьому стаканчику і в цьому. Ну, я вже навіть не знаю, чи я буду чекати, чи не буду. Мені, в принципі, ось цього достатньо. Тут я нарахувала близько 16 корчиків, по ідеї, мало б получитися, але мені це навіть багато буде. 10 вистачить, вистачить 10. Якщо їх гарно підживити, доглядати за ними, то їх вистачить. Ось так. Так, і помідори мої. Бачите, їх було тут по 5, по 6, в деяких стаканах і побільше. Я їх позалишала по 2, бо вони вже почали переплітатись між собою. Бачите, вони вже такі листочки попускали. Вже прямо даже пахне помідорою розсада. Ну, як зазвичай вона росте, пахне помідорою. Так, я також їх хочу попідсипати, бо ніжка витягнулась трошки, попідсипати і в деяких стаканчиках по одному залишити. Ну, я майже всі по одному залишу. Тут така бідовенька. Це ці минулорічні, вони там протерміноване насіння, але щось зійшло. Будемо бачити. І деякі, в більшості по одному залишу, там пару сортів підберу собі. Скоріш за все, що це низькорослі мають бути, по одному залишу і попідсипаю.
Так, ось такий перець в мене получився. Получилося 16 стаканів. Я його кожен пересадила окремо. Ну, так як перець окремо потрібно садити. Ну, мається на увазі, щоб не по дві перчинки в стаканчику було. Ось, і замульчувала. Замульчувала, підживила і нехай тепер росте. Ось такі справи. Баклажани я ще не чіпала, бо там проростають, я ще зачекаю день-другий. І тоді вже також їх треба розсадити. І помідори також поки не чіпала.